Так, відкрив своїх фазанчиків, щоб я зараз не пожалів про те, що я їх відкрив, бо я двері до стайні не закрив, щоб зараз вони в мене не полетіли. В мене і так всього їх три штучки. Дивіться, які вже, які вже підросли, які вже красиві, особливо оцей, оцей такий шустренький, хоче, хоче прямо втікнути. Дивіться, я їх, я їх тримаю перший рік. Був собі взяв яйце. Хто, хто більш-менш в них розуміється? Підкажіть, будь ласка, що в мене, що в мене тут є? В мене тут є курочки, півники, бо я поки що я знаю, що має бути, ну, голова червона, коли виростуть, а зараз хто тут що, не можу ніяк розібратися. Ось так вони вже гарно виросли. Такі, дивіться, оцей особливо шустрий, активний, це, напевно, буде півник. А от що решта, все ховається, прямо таке не хоче. Я спишкою свічу, так то вони так не бояться, більше-менше навіть, я би сказав, ручні, але от коли спишка, то не хочуть. Ну, одним словом, хто, хто в такому розбирається, підкажіть, підкажіть, бо я ніяк не можу, не можу визначитись.